Десь щось втеплили, десь щось снабдили доповнительними обігрівачами на случай відключення централізованого опалення.
На одній з насосних станцій водовідведення на правому березі Дніпра повністю підготувалися до осінньо-зимового періоду. Тут протестували один з генераторів потужністю 160 кВт.
Станція тепер автономна і взагалі може працювати самостійно, не зважаючи на відключення. Люди будуть в теплі, місце буде робити.
Спеціальні шафи на станції у разі відключення світла автоматично підключаються до альтернативного електроживлення. Працівники вже знають, як відпрацювати таку ситуацію.
На кожній станції ми проводимо заплановане тренування персоналу, які реагують на термінове відключення там електроживлення, ще щось, якісь аварійні ситуації. Ми приїжджаємо сюди і проводимо з людьми, щоб вони в той момент, коли це станеться, не розтірялися, знали, де що відключати.
Лише ця станція водовідведення обслуговує десятки тисяч абонентів у Дніпрі.
Це шкаф управління насосними агрегатами з інформаційним табло, на якому показані основні характеристики: тиск, напруга.
Цей прилад слідкує за роботою насосної станції водопостачання. Для безперебійної подачі води тут встановили два генератори загальною потужністю 740 кВт.
Також встановлено два насосних агрегати марки «Грундфос» з частотними перетворювачами, що в рази знижує витрати електроенергії. Дане обладнання заправлене пальним, перевірене і готове до роботи в осінньо-зимовий період.
Від початку повномасштабного вторгнення Дніпро закупив 92 генератори для обладнання автономним живленням станцій водопостачання, підвищувальних насосних станцій та насосних станцій водовідведення у місті.